Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Зараз будемо займатися тестуванням деки Sony T C K чотириста одинадцять на калібрування касет різних типів та на запис на ці касети. Я підготував набір необхідного обладнання. Дивіться, що в нас є. Ну, по-перше, це сама дека. Ви її вже добре знаєте. Друге, джерело, як ви бачите, без авторських прав, бо на попередній ролик з прослуховуванням вже прийшло повідомлення від YouTube, що у двох країнах ролик показувати не будуть, бо там, бачите, дуже великі фрагменти, бо навіть не так, просто фрагменти, в яких є правовласники. Ну що ж, будемо спробувати з цією музикою з самого ж Ютубу і дізнаємося, дійсно тут є щось безправне чи нема. Далі в нас є шнур звичайний, ви його всі знаєте, переходник ось такий для цього шнура і для цього телефону, щоб можна було телефон використовувати в якості джерела звуку. Далі ще є ось такий переходник. Це ж знову ж таки від цього шнура, і це вже до самої деки. Ну і на слух будемо контролювати запис на ось такі навушники. Вони зі штекером. Штекер будемо під'єднувати сюди. Ага, ще ж один з головних компонентів — це касети. Значить, що в нас є? Касети в нас від однієї фірми сьогодні, а саме від T D K. І давайте по порядку. Значить, перша касета — це новенька T D K, яку ми розпакували в одному з роликів. Хто дивився, той знає. Це зовсім-зовсім нова касета. Вона десь дев'яносто першого року виробництва. Це справжня касета ще з тих старих запасів, не те, що зараз можна придбати у Китаї, там на якихось сайтах. Касета справжня. Це перший тип, новенька касета. Далі в нас касета другого типу, знову ж таки, була неодноразово в моїх роликах попередніх. Кому цікаво звідки, подивіться. Це Chrome від T D K. І приблизно таких же років, або, здається, трошки пізніше. Це американський ринок.
І третя касета, четвертий тип. Теж ви її добре знаєте. Як гарно ще я записав її лише з однієї сторони. Ви бачили в ролику, як я записував цю касету на Sony T C K шістсот сімдесят сім. А друга сторона в нас вільна. І якраз для тестів сьогодні нам це дуже згодиться. Пропоную почати з касети першого типу. До речі, ватна паличка, голівки я протер, хоча вони були чисті, ну, як кажуть, для чистоти експерименту протер. Починаємо калібрувати. Оприділило перший тип. Давайте трошки промотаємо. Промотаємо пару хвилин вперед. Давайте тепер назад, щоб плівка в нас була десь отак, я думаю, вистачить. Ставимо на нуль, вмикаємо пам'ять. Ну що, починаємо калібровку. Я не знаю, як це робиться, тому починаю, мабуть, з цієї кнопочки. Натискаю. Перейшов він в режим калібрування. Натискаю запис. Стоїть на паузі, ну і, мабуть, відтворення. Так, касета пішла. І ми бачимо, що в нас L це рівень, а High це біас. І рівень в нас стоїть, і біас зараз посередині. Нам треба для калібровки цієї, вірніше, деки під цю касету, біас зменшувати. Зменшуємо, рівень зростає. Ще трохи треба зменшити. І ще трохи. Давайте ось так. Тепер рівень у нас підріс. Рівень теж трошки зменшити. Ось так. Ну і ще трошки біаса. Хоч він і біас, ну, ну давайте, щоб він не пригав. Ось так.
Дивіться, більш-менш рівно. Що в нас? В нас біас трошки менше, ніж на дев'ять годин. Ну, а рівень rec level всього то там на там, ну, буквально на пару міліметрів ліворуч від центрального положення. Добре. Будемо вважати, що касетка відкалібрована. Ви бачили все самі на екрані. Тепер мотаємо ліворуч, повинен спрацювати лічильник на нулі. Зараз побачимо. Спрацював. Добре. Тепер давайте спробуємо щось на неї відразу і записати. Заходимо знову в наш безкоштовний, так би мовити. Перемикаємося на монітор. Це джерело. І перший, що в нас є, вмикаємо і слухаємо. Рівень будемо ставити до позначки Dolby. Так, начебто рекомендують записувати. Ось так, я думаю, да? Давайте я навушники трошки ближче покладу ось сюди. Буде тут гарніше чути. Ставимо запис, стає на паузу, вмикаємо відтворення і процес запису пішов. Тепер клавішою монітор ми можемо дивитися, слухати, що на виході, що на вході. Зараз вхід. Це вихід. Це вхід. Це вихід. Може трошки перемотати. Отак. О, мені здається, це більш цікава музика. Це вхід. Ну, надо ж тобі, якраз кінець пісні. О! Цю музику ви вже могли чути в інших авторів. Це вхід, а це вихід.
Ну, по частоті я вам хочу сказати, що я не чую різниці. Мені результат подобається. Ось вихід. І це перший тип, я вам хочу сказати. Ми не використовуємо зараз Dolby. Нічого. Лише відкалібрували деку і записуємо так, як вона відкалібрувалася. Ну, тобто не так, як вона, бо це не автоматична калібровка, ми вручну її відкалібрували. Але результат ось вхід, ось вихід. Я думаю, що чуєте. Вхід, вихід. Ну, на новій касеті результат мені подобається. Добре. Виймаємо нашу касету першого типу, відкладаємо її в сторону і ставимо нашу касету типу два, тип хром. Цілі вуха. Так само її, бачите, оприділило тип два. Мотаємо вперед. Я думаю, достатньо. Можемо послухати, що в нас тут є. Здається, вона чиста, ця сторона. Добре. Знову ставимо лічильник на нуль. Пам'ять залишаємо. Не забуваємо переводити наші ручки для калібрування в середнє положення. Ось так. І повторюємо процедуру. Вмикаємо кнопочку калібровка. Загорілися відповідні позначки. Вмикаємо запис і вмикаємо play. Пішов процес, і дивіться, наскільки по індикатору ця касетка гарніша за це беушна хромова касета, але по індикатору вона гарніша за нову мет-, е, залізну першого типу. Що ми спочатку зробимо? Давайте рівень трошки приберемо. Бачите, віддача цієї касети більша. Прибираю я Лек, цей rec level прибрав і прибираю bias, щоб він піднявся до позначки. Давайте ось так. Диві... Ага, ну ще трошечки, трошки плигає. Ну, ось так. Стоять вони рівно. А тепер він вгору. Ну, що ти зробиш? Ну, будемо вважати, що так. І в нас практично так само rec level трошки-трошки пішов ліворуч від центра, а bias пішов теж ліворуч, але набагато менше. Він стоїть приблизно десь між десятою і одинадцятою годинами, якщо дивитися по годиннику. Так, добре, вимикаємо, мотаємо знову ж таки на те саме місце. Зараз до нуля він дійде і стане. Молодець. І що ми робимо? Вмикаємо вхід. Де він у нас? Монітор. О, в нас щось там новеньке. Рівень, ну, ви бачите, нормальний. На цьому рівні можна писати і будемо писати. Запис пішов. Дивимося, це на вході, що на виході. Ну, мені здається, трохи забагато високих. Ну, трошки-трошки більше, ніж ось джерело і ось вихід. А для того, щоб е, рівень високих зменшити, треба біас трошки праворуч по годинниковій покрутити. Давайте зараз я. Ну, ось так. Ось джерело, ось стрічка. Джерело, стрічка. Мені здається, що так високих однаково, що на вході, що на виході. В нас стоять ручки практично біля центрального положення. Rec level, ну, на міліметр, bias на два. Це говорить про те, що ця дека, мабуть, настраювалась під другий тип, під касету близьку по характеристиках до цієї T D K.
Тому в нас такі гарні результати. Якщо у вас є хромові касети, можете сміливо собі брати таку деку, запис буде гарної якості. Ну і третя в нас піддослідна касета — це металева плівка. Зараз ми її поставимо. О, якраз вона в нас на стороні Б. Ця сторона має бути чиста. Давайте подивимось. Бачите, оприділився четвертий тип, метал. Трошки промотаємо, послухаємо. Ага, це ще старий запис, який був е, спершу на цій касеті. Тут якісь балачки, я їх буду стирати. До речі, може, треба було в попередньому ролику при прослуховуванні трьох дек ставити оцю касету, як ви вважаєте? На балачки можуть бути авторські права чи ні, я не знаю. Ну, то таке. Значить, так, ставимо стоп. Знову ж таки, повертаємо до центрального положення. Не забуваємо про це з кожною, з кожною новою касетою. Обнуляємо лічильник, пам'ять в нас залишається. І повторюємо ті самі операції. Натискаємо калібрування, натискаємо запис і play. Ого, дивіться, які показники в металу. По високих, по біасу, бачите верхній рядок наскільки? По левелу, бачите наскільки? Касета має величезну віддачу. Звичайно, металеві стрічки, вони суперові. Ну, приведемо її до стандартних значень, до рекомендованих. Прибираю level і прибираю біас. Прибираю біас. А, вон додається. Я не в ту сторону кручу. Це касета, яку, е, калібруючи, треба біас крутити праворуч, щоб прибрався. Е, о, ось так, бачите, це єдина касета із трьох, де треба крутити в іншу сторону біас. Level поверну на місце.
Так, і ще трохи біаса приберу. Ось так. Дивіться, які гарні стабільні показники. Що в нас по крутилках? Біас пішов більш ніж на три години праворуч. Залізні стрічки, залізна перший тип була ліворуч, хром був ліворуч, металева стрічка, біас праворуч. Rec Level теж трошки прибрав, ну, знову ж таки, на якийсь міліметр. Достатньо. Перемотуємо на той самий відрізок, який в нас відкалібрувався. Бачите, як чітко дека виловлює нуль. Натискаємо монітор. Ось такий в нас трек. Якийсь він рваний, як на мене. Я його трошки мотану. І ще. Ну, бачите, невеличкий перегруз за нуль заходить, але ж це металева стрічка, вона має тримати перегруз. Тому давайте спробуємо записати ось цю, так скажімо, музику. Пішов запис. Натискаємо монітор. Ви вже бачите, да? Звикли, зелена позначка – це стрічка, червона – це джерело. Я буду просто перемикати мовчки, щоб мій голос не заважав. Трошки я ще передвинув. Щось більш приємніше, щоб було по звуку. Джерело, стрічка.
Ну, я думаю, достатньо. Я думаю, ви вже зрозуміли, що ця стрічка пишеться, ну, вище, як кажуть, вище нікуди. Якщо порівнювати металеві між собою стрічки, там, наприклад, Sony метал або Maxell метал, то, ну, може, там якась різниця буде на деках дуже високого класу. А на цій деці металева стрічка поза конкуренцією. Результат супер. Такий самий, як і на старшій, на шістсот сімдесят сьомій. На хромі результат теж супер. На залізі результат, ну, гарний, я б сказав, гарної якості. Саме на цій, на новій касеті. В мене нема зараз під рукою беушної якоїсь плівки першого типу, щоб поставити. Ну, може, я колись зроблю окремо ролик, але я думаю, та ні, мабуть, зроблю, бо ця дека, вона позиціонується як недорога, початкового рівню із трьохголових дек у лінійці Sony. Але зверніть увагу, ось я не розумію такої політики, ну, може, ви мені підкажете. Є більш моделі, ну, ця чотириста одинадцята, є там з більшими цифрами, вони позиціонуються як старші моделі, там дорожчі і так далі. Але в них може не бути повноцінної калібровки, в них може не бути регулювання по рівню, тільки байес і ще багато чого. А в цій деці є повний набір. Скрізний канал, калібрування по двох параметрах, по байесу та по рівню, дві системи шумозниження, гарний інформативний дисплей, всі функції, а також, що немало значимо, і якість самого звуку в цій деці присутня. Гарна якість звуку. Ось що мені подобається. За відносно невеликі гроші. Кращий вибір для початку, якщо ви думаєте взяти собі трьохголову деку, не знаєте, чи варто воно, чи ні, гратися з калібровкою, чи не гратися, можете почати саме з цієї моделі. Вона проста, в той же час вона якісна, вона не потребує вартісного обслуговування.
В неї один ролик, в неї відкритий тракт, він набагато простіший при настройці. Якщо дека вам дістається з заводськими налаштуваннями, то вважайте, що вам повезло і взагалі там майже нічого робити не потрібно, замінити ролик, пасіки і все. Ось такий в нас тест, ось такі в нас висновки. Це особисто в мене. У вас можуть бути інші. Поділіться, будь ласка, думкою в коментарях. Як завжди, лайк, поширення, підписка. Я бажаю вам всього найкращого. Побачимося в наступних роликах. Попереду ще багато цікавого.